Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Наталія Масіян, завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Наталю, у нас в студії. Власне, хотілося б детальніше поговорити про так зване зниження цін на ліки, кого це стосується і, власне, чого очікувати споживачам. Чи дійсно вони відчують на собі ось цю постанову Кабінету міністрів, яка, власне, і покликана знизити ці ціни?
Доброго дня. Дійсно, у нас сьогодні така, можна сказати, глобальна виникла проблема по всій Україні у зв'язку із тим, що кожного місяця у нас була тенденція до зросту цін в аптечних закладах. І кожен з нас є споживач, і кожен це переконувався на своїй шкірі в певний етап свого життя. Тому за ініціативою президента було зроблено у нас по Україні зміни до постанови 955, згідно якої у нас повинні були змінитися ціни на лікарські засоби. Якщо взяти у нас по постанові, то дійсно у нас змінилися ціни на гранично-оптові відпускні ціни на 2%. Тобто зараз на будь-які лікарські засоби, акцентую, на будь-які лікарські засоби, які мають вироби медичного призначення, іде оптова гранична націночка не більше 8%. Проте на лікарські засоби роздрібної торгівлі там гранична націночка коливається залежно від того, куди лікарський засіб відноситься. У нас є такий перелік лікарських засобів, які відносяться до нацпереліку. До нацпереліку лікарські засоби, якщо вони відносяться, то гранична роздрібна націночка, це мається на увазі, стосується тих суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю, тобто аптеки або ж інші аптечні заклади, то в них гранична націночка не більше 25%, і на препарати, які у нас коштують більше тисячі гривень, там гранична націночка не більше 10%. Тобто, якщо препарат номером 100 має граничну націночку не більше 10%, аналогічний препарат номером там 30-20 може мати граничну націночку 25%. Тому, коли покупець хоче зекономити, може також просити, щоб дати їм саме той товар, який має більшу Упаковочку. На цьому можна зекономити, до речі, практично на кількості товару.
На кількості таблеток.
Тобто навіть ти береш блістер там якихось таблеточок, але з упаковочкою номером 100 ти вже можеш зекономити ну, до 15% від ціни.
Яка раніше була ситуація? От ви кажете про те, що постанова Кабміну врегулювала оці от граничні зміни. А що раніше? Воно було відпущено на розсуд, власне, тих, хто торгував цими ліками, чи як воно відбувалося?
Ну, дивіться, раніше у нас виходило, що ми могли, постачальники тільки концентрувалися на тих препаратах, які входили в нацперелік. На сьогоднішній день в нас внесли зміни, і в нас на лікарські засоби, крім того, які не входять в нацперелік, а входять, наприклад, в лікарські засоби, які ми можемо здійснювати за рецептом. Препарати, вони в інструкції медичного призначення зазначено, що лікарські засоби, які відпускаються з аптеки за рецептом, на них йде гранична надбавочка до 1000 гривень, це 25%. Якщо препарат коштує більше 1000 гривень, то на них не більше 10%.
Ще є якийсь поділ по групам щодо препаратів, щодо надбавок по вартості? От окрім національних цих і, власне, тих, які відпускаються за рецептом?
Так, дійсно, у нас ще є такі лікарські засоби, які вони частіше всього ніколи не контролювалися. Це всі інші лікарські засоби, які входять в реєстр лікарських засобів, які у нас реалізуються на ринку України. Вони можуть бути як вітчизняного виробництва, так і не вітчизняного виробництва. На них гранична націночка не більше 35%. Тобто, якщо раніше вони не контролювалися, і це було на совісті самих аптечних закладів, яку націночку вживати, то тепер вони вже не можуть перевищувати 35%. Але при цьому треба зважити, що якщо лікарський засіб, реалізація товару менше 50 гривень, то на них націночка не контролюється. Але я вам скажу, якщо у нас препарат менше 50 гривень, то я думаю, що і не потрібно особливо граничну націнку контролювати, тому що тут в будь-якому випадочку вони не можуть його перевищувати. Тому що виходить як, якщо вони на гранично у нас, припустимо, препарат коштує 25 гривень, так? І вони зробили націночку, і препарат став коштувати 100 гривень.
То роздрібна торгівельна націнка препарата коштує 100 гривень, і вона вже підлягає у нас контролю. І відповідно ми дивимося на цей препарат, є препарат медичного призначення, цей препарат у нас входить в безрецептурний планочок, і ми на нього повинні застосувати не більше 35%. А фірма застосувала, наприклад, 50% чи 150%. Ну, навіть тут не 50, а там 150, 200, 300%. Значить, вони вже повинні за це нести відповідальність за перевищення своїх надбавочок, і тоді це несе відповідно до приписів і тому подібного, і регулювання ціни, звичайно.
От, власне, як споживачу запевнитися в тому, що той чи інший медичний препарат, будь це рецептурний чи безрецептурний, що дійсно аптечна мережа, яка його реалізує для нього, дотримається ось цих от норм, не підвищує ціни занадто, де споживач може проконтролювати і яким чином?
Ну, у нас тут є два способи, можна сказати, таким методом. Наприклад, якщо ви постійно хворієте якоюсь певною хворобою і є залежні від певних ліків, ви вже систематично їх купляєте в аптечному закладі. І ви бачите, є зміна на цей препарат чи немає зміни на цей препарат. Тому що в будь-якому випадку у нас ввійшла постанова з 1 березня, і в будь-якому випадку у нас уже на 2% повинна була зменшити гранична оптова націночка від виробника. Тут треба вважати, ще звернути увагу на те, що ми, можливо, не відчули в перших днях березня такої зміни, тому що потрібно не забувати, що роздрібна націночка у нас застосовується на закупівельну ціну. А закупівельна ціна у нас завжди виходить на той день, коли придбали товар. І якщо у нас придбаний товар був до березня місяця, тому у наших випадках тоді порушень нема, вони зробили тільки перерахуночок граничної надбавочки. Тому оптова ціна у нас залишилася без змін, а змінилися тільки гранично постачальницькі надбавочки, які застосовує аптечний заклад. Вже до кінця березня, я думаю, що ми суттєво відчуємо зміни в аптечних закладах у зв'язку із тим, що вже йде рух медичних апаратів в аптечних закладах, І цей рух приводить до того, що зменшується гранична надбавочка, яка не перевищує 8%. І ця 8% гранична надбавочка майже на всі лікарські засоби застосовується, на ті, які раніше і не контролювалися, і раніше могли застосовувати і більше відсоточок. Ну, тому що якщо у нас не було контролю, значить ми могли застосувати максимальну націночку. При цьому треба слідкувати за тим, що в нас є таке поняття, як аптека ЮА. Коли ти заходиш, а це особливо молодь може перевірити, заходиш на сайт аптека ЮА і в реєстрі оптовідпускних цін ми бачимо граничну оптову відпускну ціну. На цю граничну оптову відпускну ціну ми можемо зробити націночку 8%. І в рецептурному, в інструкції у нас там є, ми бачимо, лікарський засіб відноситься до рецептурного бланку, до безрецептурного бланку, але звертайте увагу, що якщо це є табл або харчова добавка, де зазначено саме в препараті, вона у нас на сьогоднішній день не контролюється. Тобто там іде вільний ринок. Можна ці самі препарати замінити на складом, що входить в лікарський засіб. Тому що ми інколи, буває, беремо аналоги, які у нас рахуються як табли або харчові добавки. І ніколи не звертаємо увагу, що такі самі аналоги у нас є в лікарських засобах, але просто чомусь, ну або фірма там більш продвинута, або ж маркетинговий хід як більш розвинутий.
Гарна упаковка.
Тому гарна упаковочка, гарна реклама. Тому для цього, і коли ми хочемо зекономити гроші, а в цей час ми всі хочемо зекономити гроші, ми повинні позацікавитися, чи є щось аналог лікарського засобу.
Окей, споживач перевірив, проконтролював вартість того чи іншого, тих чи інших таблеток, або користуючись власним досвідом, те, про що ви говорили, якщо людина залежна від цього лікарського препарату і приймає його весь час, і знає, скільки приблизно він повинен коштувати, або користуючись сайтом, відповідно, з'ясував, що та чи інша аптечна мережа дозволила собі значно вищу націнку. Що йому робити в такому випадку?
Оце тоді цікаве таке питаннячко, тому що в нас є з 1 березня за ініціативою Зеленського під контролем нашого голови Держпродспоживслужби України здійснюємо ми планові і позапланові заходи всіх суб'єктів господарювання на фармацевтичному ринку. Якщо виникло питання, і ми бачимо, що там дійсно є питання щодо формування, встановлення ціни, ми повинні звернутися до нас, Держпродспоживслужби в Чернівецькій області, на Степана Бандери 6 або Сторожинецька 115 з заявою І що прошу переглянути, чи правильно сформований тариф на такий-то лікарський засіб. Чек по можливості можна додати, тому що ми можемо побачити, в який день цей препарат був реалізований. І ми тоді миттєво реагуємо і протягом певного часу, отримуючи дозвіл на позапланову перевірочку, одночасно виходимо і це питання досліджуємо.
Власне, чи може аптека в такому випадку сказати, що от те, про що ви говорили, що ми придбали цей препарат ще до 1 березня, тому ось така ціна сформувалася, коли у нас там закінчаться запаси, а у нас їх дуже-дуже багато, тоді вже буде відповідно інша ціна. Яким чином можете це проконтролювати?
Ми контролюємо в першу чергу, чи суб'єкт господарювання правильно встановив надбавку. Незалежно, чи вони придбали його до 1 березня, чи вони придбали його з 1 березня, після 1 березня, у нас цінова надбавочка не повинна перевищувати тієї, яка передбачена 955 постановою зі змінами. Тобто кожен аптечний заклад з 1 березня повинен зробити були переоцінку гранично надбавок. Якщо в них були застосовані невірні граничні надбавочки, то вони повинні були їх привести до чинного законодавства, зменшити відповідно. Тобто, якщо людина бачить, що ціна суттєво відрізняється, то ви можете звернутися до нас, і тоді ми перевіряємо, чи дійсно аптечний заклад добросовісно застосував свою надбавку. І якщо є порушення, відповідно, ми просто даємо приписи і рішення щодо усунення порушень, і щоб вони привели у відповідність ціну.
Чи якась відповідальність передбачена для таких аптек от, у зв'язку з порушенням ось цієї постанови?
Так, звичайно, передбачено. Якщо у нас на плановій чи позаплановій перевірочки знайдені порушення, то ми складаємо адмінпротокол на особу, яка винна в цьому, видаємо рішення на зайво отримані необґрунтовану виручку від реалізації продукції, а також рішення щодо усунення порушення. Тобто є ряд важелів впливу і відповідальності за це.
Чи надходили вже скарги від наших споживачів щодо ось таких випадків, коли десь необґрунтовано, на їхню думку, аптечна мережа завищує ціну і доводиться більше платити, ніж раніше, або ніж би мав цей препарат коштувати?
Так, у нас надходило ряд звернень, особливо в перший тиждень дії цієї постанови, тому що, ну, почнемо з того, що всі надіялися, що в нас повинно знизитися суттєво націночка, суттєво знизитися вартість в аптеці, а ми приходимо, а вартість, здається, не знижена. І тому у нас ведеться досі ще, опрацьовуються всі ці звернення, проводяться позапланові перевірочки. І надіюся, що вже до кінця місяця ми будемо результати мати по всіх скаргах і переглядати. До речі, можливо, в когось і виникають такі питання, і бачать разючі такі, як кажуть, порушення, де ми бачимо, що дійсно ну, дуже велика вартість. Не може бути, що в одній аптеці коштує препарат, наприклад, 200 гривень, а в іншій аптеці 300 гривень. Отже, там, де 300 гривень, це, ну, значна, значить, не застосована правильна націнка, тому що таких разучих різниць не повинно бути на сьогоднішній день.
Нагадайте ще раз нашим споживачам, що робити, який алгоритм дій, якщо вони хочуть дійсно перевірити, чи аптечна мережа дотримується ось цієї постанови і відповідно до неї формує ціни на лікарські препарати.
Ну, кожен споживач, коли побачить, що порушені його права, має право до служби Держпродспоживслужби в Чернівецькій області звернутися із письмовою заявою, скаргою, зверненням, зазначити в цьому зверненні свої особові дані, по бажанню може телефон, по бажанню ні, це адресу свою зазначити, зазначити, який саме ФОП, підприємство, аптечний заклад порушив його права, зазначити місце впровадження, де вони здійснюють свою діяльність, і обов'язково поставити свій підпис і дату заяви. Можуть особисто підійти до нас на Ватутіна 6 або на Сторожинецьку 115, або ж надати почтою, але на почтою вже на Сторожинецьку 115 за нашою офіційною адресою.
І обов'язково закріпити чек.
І ну, чек бажано потрібно було, тому що це є підстава для, коли я виходив що на позапланову перевірочку, підтвердження того, що дійсно це не є наклеп, а дійсно цей препарат у них був куплений, і дійсно у них, ну, не застосований, невірна націночка. Це можна підтвердити, ну, це є гарант того, що буде дійсно правомірно і з усіх сторін досліджено питання.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була Наталія Масіян, завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!